Простір для масштабування українських підприємців. В Івано-Франківську відчинив свої двері центр «Дія.Бізнес». Безоплатні консультації, підтримка у пошуках інвесторів або ж можливість стати учасниками актуальних бізнес-подій. Це місце, пояснює його керівник, фактично є сучасною платформою, де підприємницька спільнота може отримати усю необхідну допомогу для розвитку своєї справи.
Допомога е, полягає в тому, що, по-перше, ми маємо освітні е, складові, е, це і короткотермінові програми, і довготермінові на кшталт акселераторів, е, де підприємці проходять е, піврічні програми по навчанню, які включають всі аспекти, е, які потрібні для ведення бізнесу. Крім того, ми маємо консультативну частину, тобто підприємець записується на консультацію і може отримати відповіді на запитання, що стосуються оподаткування, ведення фінансової діяльності, менеджменту, маркетингу, продажів. А, ну і е, знову ж таки повторюся, це допомога у пошуку грантових коштів. Ми допомагаємо і е, знаходити відповідні правильні програми, і е, допомагаємо з підготовкою грантових заявок, щоб е, ті підприємці, які е, шукають зовнішнє фінансування, могли його таки отримати.
«Дія.Бізнес» – це національний проєкт, який бере свій початок у дві тисячі двадцятому році з ініціативи Міністерства цифрової трансформації. Тож урочисте відкриття розпочинають із онлайн-вітання від віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій. Михайло Федоров не лише дякує підприємницькій спільноті, але й мовою цифр розповідає про успіхи мережі центрів підтримки.
Щоб дати більше можливостей для розвитку підприємців, у дві тисячі двадцятому році ми запустили національний проект «Дія.Бізнес». Його місія – створити країну підприємців та допомогти бізнесу зростати й експортувати. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році центри «Дія.Бізнес» відвідали майже шістдесят тисяч українців. А підприємці, які брали участь в освітньо-грантових програмах, залучили понад сто мільйонів гривень для розвитку своїх проєктів. Паралельно ми продовжуємо розвивати портал «Дія.Бізнес», який після оновлення відвідали більш ніж триста тисяч користувачів. Я вірю в українських підприємців, адже ваша роль сьогодні є ключовою для розвитку держави. Тож продовжуємо будувати найзручнішу країну і створювати всі умови для розвитку українського бізнесу.
Ініціатором відкриття центру в Івано-Франківську стало Українське бізнес-братство. Радіють, тут нині створені усі умови для ефективного розвитку як підприємців, так і тих, хто ними лише хоче стати. Та анонсують, на грудень-січень уже запланували декілька бізнес-івентів.
Цей центр покликаний допомагати молодим підприємцям, яким необхідні консультації щодо експорту, маркетингу, масштабування.
Ось, а також він повинен впливати на молодь, яка ще себе шукає або хоче запустити бізнес, може сюди прийти, побути в бізнес-середовищі, надихнутися і розпочати власну справу. Ми хочемо, щоб у Франківську центр став таким середовищем, де збираються різні бізнес-спільноти, бізнес-клуби, загалом підприємці між собою мають класний нетворкінг, консультуються і допомагають один одному.
До слова, центр «Дія.Бізнес», який запрацював в інноваційному хабі «Промприлад», став уже п'ятнадцятим офлайн-простором підтримки підприємців. чотирнадцять із них в Україні і один за кордоном. Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.